Всім привіт! Під минулим відео у нас було багато коментарів, запитань. І ми будемо розкривати цю тему. Це запитували нам, нас про шприц, яким ми користуємося. І там ще інші питання, і то ми підемо в сарай і покажемо їх, розкажемо. Показую шприц. У нас отакий полуавтоматичний шприц. Видно? Отак бутилочку раз надів, отак набираєш. Там повітря підспустив. Отут тут шкала така, виставляєш на ній. Отут ось колесо, на ньому скільки крутиш, скільки там показує, скільки кубиків виставлено. Тоді нажимаєш, і воно робить свою роботу. Один ставиш, робить один кубик. Ставиш от три, наприклад. Ставиш три, робить три. І так там пішов, якщо однакової ваги, даєш по три. Там ідеш, треба більше, ставиш чотири. Все, переключив, дає чотири. Зараз тут голка стоїть ось один і шість міліметра на тридцять міліметрів довжину. Отака ось. Оці ось взяв на листування. У мене перед це два міліметри товщина, тридцять міліметрів довжина. Ось ось стоїть маркировка. Перед цим в мене були два і два на двадцять п'ять. Отакими голками ми користуємося. Отакі, це самі ходові. Там є ще для свиноматок, у мене там заховані, вони трошки довші такі. Трошки довші і трошки мощніші.
Так, ну що, от ми вже і в сараї. Що тут гепа? Що хотів сказати, Манюня, як була в оцій загородці, що до цього, то та там видавала звуки, що хоче їсти. Але це як перекину її сюди, то кричить, пригає на загородку. Не знаю, з чим це пов'язано. Все, зараз тато видає швиденько їсти і відповідаємо на подальше запитання. І хотів ще сказати, вчора такий коментар прочитав, це у Фейсбуці нам написали. Людина пише, що нашим свиням потрібно давати пшеничну кашу і бульбу. Що хотів сказати з цього приводу? Якщо ми будемо їм такий раціон давати, то ми весь свій вільний час будемо витрачати тільки на те, щоб варити бульбу і пшеничну кашу.
І давить її, так, і зажарочку жарить.
Да. І давить, і зажарочку, бо вправилися і йдемо варити. Доварили, вправилися і так далі. І в нас нема скільки картоплі. Тому ми годуємо гранулою і
Картоплю самі собі їсти купили.
да, самі собі купляємо картоплю їсти, а свиням то, то звичайно, немає стільки. Зараз цим досиплю ще.
Ось так. Годуємо гранулою. Питали, до речі, ще, де ми купуємо гранулу, то ми ніде її не купуємо, робимо самі, тато робить її сам. Так що так. Фух, зараз трішки їм пащі позакриваємо, щоб було тихенько. Яка сьогодні у нас температура? десять і дев'ять, вологість вісімдесят вісім. Що скажете по свиням, як вони вам? Напишіть в коментарі, як, як думаєте, яка їхня вага зараз? Народилися вони десь з тринадцятого шістнадцятого серпня. Так, і ще, до речі, під минулим відео був коментар в Ютубі, що нам треба переходити на щіля, що ми оце тягаємо цю какашку, це ж взагалі нелегко. Що скажеш з приводу, чому в нас не щільові підлога?
Не знаю, хай буде так.
Нам подобається більше так. Ми любимо катати какашку, так? Да?
Да, да, щоб не скучно нам було.
І ще, до речі, писали з приводу того, ми ж теж показуємо, як вправляємося. Чому у нас нема кори, чому сипемо на підлогу?
Нам теж так подобається, і свиням так подобається.
Да, ми там уже розповідали, зараз швиденько розповім. Тому що коли свиня народжує, біля неї поросята, сипемо на підлогу. І якщо вона поросят підштовхує головою під час е, прийому їжі, то вони одлетіли кудись або там ну, трошки подвинули їх, і вони ні об що не вдарились, не травмуються. А коли є корито, воно підійшло, разом з нею під'їдало, вона тільки раз його об корито, все, може нанести травму і будуть потім проблеми. Тому даємо на підлогу, і нам так зручніше. Корита у нас є, ми там покажемо, як е, трі, трохи сніг розтане, вони нас там на металоломі. А далі було питання, просили показати оцю е, годівницю, яку тато сам зробив. Її розміри. Зараз це і зробимо. Тато взяв ось вимірювальний апарат, руль.
Руль, да, руль, називається руль. Дивіться, по довжині вона сорок шість у мене по наружі виходить. Ну можна, а так, а так чотириста. Можна її зробити чотириста на чотириста і буде нормально. Бо як е, оці п'ятдесят міліметрів дають їм змогу розкидати корма.
По висоті яка висота?
По висоті дев'ятсот міліметрів.
Ну, зараз трохи важкувато поміряти, бо свині налетіли.
Та нормально. Зараз ми, зараз ми свині нос поміряємо. Отак ось. Скільки в мене тут виходить? вісімдесят дев'ять, вісімсот дев'яносто. Я не пам'ятаю, чого так, ну чогось вийшло так. Оцей. Отут, де задня стінка, тут отакий скос, от тільки я не пам'ятаю, чи він там сто міліметрів, чи сто п'ятдесят. Навірно, сто.
Оця скільки?
Оцей вперед двісті дев'яносто, оцей скос, який йде туди, до вже самої щілини, цей п'ятсот десять. Щілину робимо там десь, ну, двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Якщо буде гранула, можна двадцять. Якщо сипучка, то краще зробити двадцять п'ять, бо може зависати. Я там в старих кормушках робив ще такий хвостик, щоб вони його носом теліпали, щоб просипалось, коли я сипав ще сипучку. І дно триста, по-моєму. І висота там спереді, щоб не висипався корм, сто п'ятдесят міліметрів пластина. І ну, я намалюємо там зараз з Андрюхою швидко на цьому.
А що по недолікам? Є якісь недоліки?
Ну, недолік який, що приходиться там раз там десять днів, чи скільки приходиться визбирувати, і те, що вони по кутам там забивають, слину свою пускають, приходиться його виз...
Ні, так це в принципі як і в будь-якій виді.
Ні, ну в цій чорної такого нема, вони там вилизують все під ноль. А в цій от є такий недолік.
Чорну це, якщо будуть питатися, ми купували.
Да, це чорна, це голландська. Ну, ти бачиш, почали їх підгодували і зразу на півградуса температура в сараї. Диви, чик, і піднялася. Легеньку схему намалюю таку, бо там не дуже зручно показувати. Так, отак висота корита дев'ятсот. Отак ось чотириста п'ятдесят. Ну так. Можна чотириста, щоб не так крутили там носом, не так вигортали. Це вид спереді буде. Отак знизу сто п'ятдесят міліметрів планка, куди сипеться корм, і щоб вони не вигортали його. Отут зверху, де прямий, скільки це так, двадцять, двісті дев'яносто, отак. Оця пластина, яка туди йде під наклоном п'ятсот десять. Зараз я її тут покажу збоку. І кину розміри. Так. чотириста, правильно? Так, да. Отак. А тут іде отак. А тут ззаді отак теж сто п'ятдесят. Уклон такий йде. Це дно виходить, дно. Дно триста.
Міліметрів. Оце перед, де оце він ось. Оце він перед. сто п'ятдесят міліметрів. Так, оце передок, оце є все. Оце він. двісті дев'яносто. Так, і оця ось планка, яка йде ось під наклоном п'ятсот десять міліметрів. Отут ззаді оцей ізгиб теж сто п'ятдесят. Оцей кусочок металу сто п'ятдесят. Отак, щоб воно коли сюди сипеться і отак сюди просипається. Висоту дев'ятсот, що я пишу, дев'ятсот, отак чотириста п'ятдесят, отак по ширині чотириста. Ну, вроді всі розміри я дав, щоб було зрозуміло. Отака в мене кормушка. Отак, да, кому треба. Влаже, влазить п'ятдесят кілограм корму. Все, дякуємо за перегляд. Все, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Все, бережіть себе, до побачення.